Шановні друзі, зараз ми знаходимося в бібліотеці імені Ошера Шварцмана в Києві. І тут розпочала свою роботу, як мені здається, дуже цікава експериментальна виставка Голда Меїр вишиванці, я б так її назвала. І не просто виставка Голди Меїр вишиванці і її обличчя різного часу, а ще й цитати, такі яскраві цитати Голди Меїр. Кожна з них підходить до того, щоб сказати про наш час і про нашу країну. І зараз ми поговоримо з паном Маратом, який керує цією виставкою у бібліотеці. І мені б дуже хотілося задати таке питання. Скажіть, будь ласка, а наскільки, як вам здається, ця виставка трошки провокаційна? Є тут певна провокація?
Знаєте, можливо, саме з точки зору євреїв це може бути провокативно, бо Голду Меїр вдягли в вишиванку. Я не бачу провокації ніякої, навпаки, це поєднує і народ Ізраїлю, і народ України, ця виставка. І справді, як ви сказали, тут фрази, які повністю відповідають сьогоденню в Україні, хоча вони були сказані у 50-ті, 60-ті, 70-ті роки минулого століття з приводу іншої країни, з приводу інших ситуацій, в яких опинився тоді Ізраїль. І я не бачу тут провокації. Тут справді виставка об'єднуюча.
А як вам здається, як ізраїльтяни, які виїхали, наприклад, в 91-му році, в 90-му році, можуть сприйняти такі фотографії навіть або малюнки? Як вам здається, яке їх буде сприйняття?
От це я якраз кажу, що це може бути провокативно з точки зору, якщо привести таку виставку, наприклад, до Ізраїлю, то людині, яка не перебуває тут, як максимум з 2014 року, як мінімум з 2022-го, не бачив, що сьогодні в Україні, то такій людині буде важко це сприйняти. Людині, яка тут вже була, яка бачила все на власні очі, це буде цілком нормально, цілком адекватно.
А хто розробляв ідею цієї виставки? Хто її зробив?
Це ідея інституту Голди Меїр, який працює у Києві, ідея фонду благодійного Шолом-Алейхема.
Альберт Фельдман, його команда, вони зробили цю чудову виставку. Вона вже декілька разів експонувалась у Києві, вона їздила Україною, ця виставка. Зараз до Дня Незалежності вирішили вивісити її тут. Бо, як я сказав, ці цитати цілком підпадають під наше сьогодення.
Коли ви чекаєте офіційне відкриття?
Ми не будемо робити офіційне відкриття, ми зробили анонс. Приходьте, дивіться виставку, але сподіваюся, що напередодні Дня Незалежності, окремо про це повідомимо, буде зроблений захід з нагоди 33-ї річниці. І в рамках цього заходу ми обов'язково запросимо організаторів виставки, тих, хто її створював, і поспілкуємось трішки, а чому от справді сьогодні нам настільки близькі висловлювання Голди Меїр, те, як вона створювала державу Ізраїль, як вона поводилася як політик, як жінка. Ну і плюс вона киянка. Це також цікаво поговорити про неї.
Да, про особистість Голди Меїр.
От. І да, от Голда Меїр в вишиванці, мені здається, це якраз те, що має наблизити сприйняття цих фраз, не зробити Голду Меїр чимось віддаленим від нас, від України віддаленим, да, щоб її ті, хто побачать, а переважна більшість це будуть не євреї, щоб для них Голда Меїр стала дуже близькою людиною. Мені здається, так.
Да, і завершуючи нашу розмову, я бачу тут цитату. Ми точно знаємо, що в нашій війні ми маємо найтаємнішу зброю
Таємнішу зброю, відсутність альтернативи.
– відсутність альтернативи.
Да. Ну і ще одна фраза: лише перемога дозволить нам вижити. Це цілком про Україну. Так само, як і про Ізраїль.
Так, спорідненість двох країн. Дуже дякую.
Будь ласка.